Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів каналу. Сьогодні, пані і панове, ми продовжуємо читати оповідання зі збірки «Безмежний космос» від авторів, що об'єдналися на платформі Аркуш. Катерина Бондарєва. Заради життя. У темряві невагомості я віртуозно оминала вказівні кулі траси, а їх бліде мерехтіння підсвітлювало мені шлях до фінішу. Для сьогоднішніх ігор обрали напівзаселену ділянку CP3, де здавна мешкала моя родина. Недозволена швидкість, недозволена швидкість. Невпинно повторював мій домашній штучний інтелект Гаті-1, який усюди зі мною. Я знаю, що це небезпечно. Мені залишився останній ривок, і я отримую необхідну суму. У цьому світі можна заробити великі гроші, тільки ризикуючи своєю дупою. Піді мною траєкторія старої замерзлої землі, яка пустувала останню тисячу років. Наше давнє світило невпинно згасає, і це змусило людей покинути межі рідної планети. У пошуках нового прихистку вони заселили різні куточки галактики. Прихопила цивілізація із собою небагато, але дурні звички не потребують місця у багажі. Заможні люди так само полюбляють розваги, а бідні стають об'єктами цих забав. Ще зовсім трохи, батьку, і я витягну тебе з того огидного кріосну. Кредитів від перемоги якраз вистачить. Натискаю на важіль управління і додаю швидкості. Корабель надокучливого Філа, як завжди, позаду мене. Невже йому іще не набридло програвати? Нехай дивиться на майстра, поки я не сконала. Ми не були знайомі раніше і вперше зустрілися 2 місяці тому. Це звичайний хлопець, але можна сказати, що ми всі майже однакові, немов скопійовані. На уроках з історії нам розповідали про серйозні метаморфози, через які пройшли люди за сотні років. При середній вазі 80 кілограмів висота особи близько 3 метрів, через що ми нагадуємо гуманоїдів. Сильна напруга охопила моє тіло, та я відчувала, як кам'яніють сірі руки. На сухих губах застиг присмак заповітної суми, що врешті-решт розв'яже сімейну проблему.
Несподіване яскраве червоне світло та різкий звук налякали мене, тож думки про перемогу розвіялись у невагомості. Корабель почало сильно хитати, і я ніяк не могла впоратися з управлінням. За кілька секунд мене відкинуло у космос, а мій апарат вибухнув. Насилу відкривши очі, я побачила не фінішну смугу. З ілюмінатора захисної капсули виднілася величезна баржа. Дякувати сонцю, система безпеки спрацювала вчасно, отже мені пощастило більше, ніж батькові. Перед обличчям смерті я несподівано згадала про всю сім'ю. Я втратила частину родини 5 років тому, коли мені було 13. Матуся працювала при розвідувальній лабораторії і часто відправлялась у далекі експедиції. Я завжди із захопленням чекала на її надзвичайні подарунки, проте деякі речі дорослі не показували мені, через що я сильно засмучувалась. Після аварії батька мені довелося продавати різні предмети, але серед них не виявилося нічого особливо цінного. В одну зі своїх подорожей мати взяла старшу сестру Марію. Батько ніколи не казав, але я здогадуюсь, що вони натрапили на вибух наднової. На превеликий жаль, корабель не повернувся з сусідньої галактики. Відійшовши від шоку, я зв'язалась з Гетті-1 та мала надію почути, що перебуваю у межах своєї ділянки. Де я зараз? Сканую сузір'я та перевіряю рівень кисню. Зірковий пил! Це випадково не CG-4? Металева станція із зображенням двох роботів, що танцюють, мала аж надто знайомий вигляд. Так, це CG-4. Ну все. Мені повна розгерметизація. Скільки треба кредитів, аби викликати евакуаційний рейс? 240 тисяч кредитів. Майже вся сума, яку мені вдалося заощадити для батька. Викликати приватний корабель? Ні, я скористаюсь громадським транспортом. Скільки у мене кисню? Балон не постраждав. Його вистачить на 5 годин, 32 хвилини та 40 секунд. Але ви знаєте правила, містер. Цього разу проблем не буде. Обіцяю.
Кисень – це найдорожчий ресурс станцій. Ділянки неохоче продавали, а тим паче ділилися ним. У мене ж цілих 5 годин, аби не потрапити у гіршу халепу та повернутися додому. Місце для стикування, на якому намальоване стародавнє земне листя, по правий бік, тож я повернула евакуаційну капсулу туди. Зовнішній вигляд CG-4 мені завжди подобався. Здалеку вона нагадувала космічний корабель, що застряг у камені. Астероїди іноді пробивали захисне поле і залишалися тут, як липучки. Саме ця станція є однією із перших у невагомості. Люди евакуювалися на ній із землі.
Доповідайте.
Почувся голос диспетчера. Моє ім'я Агнія Тер. Я із CP3. Мій корабель потрапив у аварію, а мою евакуаційну капсулу віднесло до вашої ділянки, відповіла я, опускаючи деталі перегонів. Вони були нелегальні майже на всіх станціях, і на CG-4 це мало б серйозні наслідки.
Приєднання дозволено. Ви знаєте правило кисню? Тільки той, що маєте з собою.
Так, я знаю. Дякую за дозвіл. Корабель повільно приєднався до шлюзу, і я приготувалась до виходу. Розрізняти своїх від чужих нескладно. Усі тутешні мешканці сплачують податок на дихання, тому можуть вільно пересуватися будь-якими секторами без маски. Мені, як гостю, треба ходити у респіраторі. Оздоблення станції не особливо відрізнялося від інших. Проте тут росте справжнє дерево, тисячолітній дуб. Небагато ділянок можуть похизуватися таким скарбом, але й ті дуже заможні. Серед металу та світла теплих неонових ліхтарів ця дивина мала по-справжньому казковий вигляд. Я ніколи не любила натовпи, а на сторонній території, де всі за тобою пильнують, це стає взагалі нестерпним. Дорогою до космопорту мені доводилося ховати своє бліде обличчя від десятків величезних чорних очей. Зниження випромінювання сонячного світла зіграло не надто кумедний жарт із нами.
Дерево стояло у центрі яскравого колодязя. Я не могла поїхати додому, не торкнувшись хоча б захисного бар'єра. Немов зачарована його величчю, я поспішала до цілі, аж раптом вдарилась об чиєсь плече. Це випадково, заради сонця, прошу мене пробачити. Агніє? Тебе аж сюди занесло? Здивовано промовив темноволосий хлопець у респіраторі. Філе? Якого астероїда ти тут забув? Я тут у справах, відповів він. Позаду мене пролунав привітний голос, який я точно раніше чула. Але тільки не кажіть, що ці два телепні знайомі. Ніяка зоря у це не повірить. Так, так, кого ж це принесло у CG4? Запитав хлопець. Томе, радий тебе бачити, відповів із усмішкою Філ. Вони привітались у класичній манері. Спочатку опустили підборіддя, а потім витягли долоні перед собою. Том був одягнений у вишуканий сріблястий костюм, що говорив про знатне походження. Поряд із Філом, який був у чорному невиразному вбранні, його друг мав яскравий вигляд, немов один із супутників Юпітера. Тобі потрібен іще двигун, крадійко? Зухвало запитав Том. Його руки були значно сильнішими, ніж у друга. Я вже збираюсь їхати. Не заважайте, хлопці. О, ні, красуне. Спочатку доведеться заплатити за вкрадену річ, схопивши мене за талію, промовив Том. Та цей двигун мені корабель розтрощив і мало не вбив, звільнившись, майже викрикнула я. Не мої проблеми, крале. Подумавши декілька секунд, я вирішила не сперечатися, а хутчіше бігти у космопорт. Добре, що маю найкращу пам'ять на кілька станцій і знаю, куди йти. Не обертаючись, я залетіла до рейсу, який одразу ж відправився. З вікна ілюмінатора я дивилася на планети, що через знижений рівень світла ставали більш блідими кожну наступну сотню років. Між ділянками деінде зустрічалися поодинокі кораблі, на яких доживали свої роки завзяті пустельники. Зовнішній вигляд центральної будівлі CP3, як у тих консервних банок, з яких ми переважно їмо. Попри всі недоліки та явну потребу у ремонті, тутешні жителі не поспішали покидати її межі через низькі податки.
Тато, я поряд, проговорила я, схилившись над кріокамерою. Я знайду ці останні 200 тисяч кредитів, обіцяю. Колір його шкіри, що тьмянів з кожним днем, мене дедалі більше лякав. Шкода, що бракувало коштів підтримувати високий рівень вітамінів у організмі, і саме тому його тіло вкривалося новими чорними крапками.
Містер, завтра,
почала говорити робот із відділу. Я заплачу завтра до 12-ї.
Добре,
відповіла вона, проходячи далі до іншого відвідувача. У цій кімнаті розташовувалися сотні кріокамер з пацієнтами, які були введені у штучну кому. Не від хорошого життя я рушила в екстремальні перегони та й вкрала новий двигун у надії врятувати останню рідну людину. Я витерла сльози під очима і провела пальцем по склу камери батька. Вона відправилась на своє місце. Серед темряви, де тонув відділ збереження, я побачила когось до зорі знайомого. Невже він мешкає тут? Чому я ніколи не помічала його? Я прислухалася до їх розмови із роботом, аби зрозуміти, якими астероїдами його сюди принесло. Я маю останню частку.
Ваша мати буде виведена зі сну за кілька годин.
Дякую, проговорив він, перераховуючи необхідну суму кредитів організації. Здалеку я помітила, як Філ радісно усміхнувся. Що ж, схоже, він теж брав участь у перегонах не для задоволення власного его. Цей тип мені ніколи не подобався, але зараз я відчула, що нас щось об'єднує. Мені кортіло поговорити, тож я чекала на нього у головному холі станції. Рідна ділянка не така помпезна, і у нас немає справжнього дерева. Штучні рослини вкривали металеві стіни, де-не-де ховаючи розщілини. Високі дверцята в особисті каюти позначалися номерами та були розташовані навколо фальшивого світлового колодязя. Нашу станцію побудували у невагомості, і вона значно поступалася багатьом у розмірах. Філ вийшов із зали кріокамер та направився в інший бік ділянки. Я уже хотіла заговорити до нього, але він одразу ж набрав когось мережею. Томе, друже, дякую. Без твоєї допомоги я б не витягнув матір із цієї чорної діри.
Почуті слова стривожили мене, та я вирішила спочатку з'ясувати, у чому ж саме допомагав той хлопець із CG4. Не повертаючи обличчя, я знову прислухалася до Філа. Якби не твій план із двигуном, я б не переміг. Добре, що та дівка легко ковтнула наживку. Я обов'язково познайомлю тебе зі своєю сестрою. Бувай і ще раз дякую. Мене обвели як дурепу. Почуття розуміння та поваги до Філа швидко змінилось на злість і ненависть. Обурення, яке я не контролювала, змусило мене підкрастися до хлопця ззаду. Добрячий стусан полетів прямісінько під його тонкі ребра. Ах ти метеорит, недоробок! Як ти міг? Агнія, ти про що? Перепитав він, розуміючи, що вляпався. Ви підставили мене! Ви обидва! Я зірвалася на крик, через що люди навколо почали зупинятись. Вибач, я не мав іншого вибору. Ти завжди перемагала, а моя мати не могла більше чекати. Але ж не такою ціною! А якби я загинула? Схопивши його за вилогу одягу, люто прокричала я. Я розумію, про що ти говориш, прибираючи мої руки, відповів Філ. Але якби не ті перегони, вона б уже померла. Через тебе завтра може померти мій батько, вибухова ти хвиля. У тебе теж хтось у передмісті крематорію? Здивовано перепитав він. На жаль. Вибач, Агнія, я не знав. Мені дійсно дуже шкода, але я не можу нічим тобі допомогти, промовив хлопець і хутко пішов геть. Весь безмежний всесвіт зупинився для мене на кілька хвилин. Ніякого розширення, ніяких нових траєкторій, ніяких відкритих зірок чи іще чого іншого. Я відчувала себе частиною чорної діри, де є тільки ніщо. Коли ти приходиш на перегони, то мусиш підписати угоду про нерозголошення. Все, що я можу, тільки ненавидіти його. Ніби на автопілоті я неслася до нашої із батьком каюти. Я плакала, розкидала речі, трощила дрібний непотріб, але це все одно ніяк не допомагало мені розв'язати проблему. Залишилось якихось 12 годин до відчуття повної самотності у цьому безмежному всесвіті.
Серед розпорошених речей я помітила дивну голограму. Вона настільки нетипова, що я ніколи нічого подібного не бачила, а може навіть і не чула про таке. Усередині лежала виняткова річ, та мені кортіло з'ясувати її походження. Треба швидко бігти до лабораторії, де працювала матуся. Вітаю! Чи маєте ви хвилину роздивитися ось це? Я продемонструвала знахідку на камеру. Ручка повернулась, і переді мною постав чоловік. На його носі красувались величезні окуляри, що здавалися товстішими за мої пальці. Матінко зоря! Де ви це взяли? Знайшла у старій голограмі. Міс, у ваших руках скарб. Готовий викупити за будь-які гроші. Мені треба 400 тисяч кредитів. Я даю 500, якщо ви поки не будете базікати про це. Згодна? Він переказав гроші на мій рахунок, і я, ніби на астероїді, понеслася до організації збереження. Як добре, що серед мотлоху нашої каюти знайшлася цінна річ. Я виводжу зі сну містера Грі Терра, говорю, відправляючи залишок кредитів. Уже за кілька годин мене обіймали холодні руки батька, але іще ніколи мені не було настільки тепло. Я сумувала, мій чемпіоне. Я теж, доню. Минав шостий місяць після нашої зустрічі, та я геть забула про ту річ, що врятувала батькове життя. Наразі я працюю у відділі безпеки і більше не ризикую собою. Бувай, таточку, як завжди сказала я перед виходом. Нехай зорі допомагають тобі, відповів він. У центрі загальної зали нашої станції я побачила кавове дерево, підсвічене з усіх боків яскравими теплими софітами. Члени ділянки стовбичили навколо нього, немов зачаровані, і ніяк не могли дібрати слів, як, власне, і я сама. Катерина Бондарєва. "Заради життя". Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую пані Катерині, авторці, за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до цього відео є посилання на сторінку авторки на аркуші. Заходьте, підписуйтесь, читайте. Сьогодні ми читали черговий твір із збірки науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос». Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!